Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот». Мене звати Рауль, і сьогодні на вас чекає справжній порівняльний двобій між Toyota HiLUX та Mitsubishi L двісті. І повірте мені, цим test-drive ми розіб'ємо усі ваші стереотипи і народимо нові. Чесно кажучи, обидва автомобілі нагадують мені орків з Володаря Кілець. Але це нормально. Власне, таким і є сучасний дизайн японських автомобілів. А якщо порівнювати орків з одного племені, то, звичайно, HiLUX виглядає більш консервативним, а Mitsubishi L двісті молодіжно-космічним. Toyota HiLUX останнього покоління – яскравий приклад того, як з часом змінюється аудиторія для тієї чи іншої моделі. Якщо раніше пікапи створювали як робочу конячку для будівельників або фермерів, то сьогодні з'явилася величезна армія мисливців, рибалок та спортсменів, які хочуть отримати не тільки пікап, але й пікап з сучасними та комфортними опціями, як в їх власних легкових автомобілях. І саме тому я готовий стверджувати, що в салон HiLUX просто переїхала Toyota Camry. Подивіться на монітор мультимедійної системи, на клімат-контроль, на щиток приладів з класним кольоровим бортовим комп'ютером, на мультифункціональне кермо, на шкіряний салон. Все це натякає на те, що в світі достатньо людей, які потребують максимальної комплектації навіть в пікапі. L двісті коштує трошки дешевше за Toyota HiLUX, але, на моє глибоке переконання, дизайн інтер'єру та комплектація автомобіля поступається Toyota. І ось чому. Тут, наприклад, також є монітор мультимедійної системи. Він з тачскрином, він кольоровий, але він є меншим. Далі переходимо до щитка приладів. Бортовий комп'ютер також є, але він чорно-білий і з доволі примітивною графікою. А от клімат-контроль роздільний, в Toyota він одинарний. Також одним з аргументів на користь L двісті є підігрів сидінь, який регулюється в двох діапазонах, в Toyota він один. Ледь не забув додати, в L двісті також є камера заднього виду. Це важливо. Щодо якості збірки, все дуже близько. Якщо говорити про матеріали та дизайн, в L двісті все практичніше, в Toyota HiLUX більш преміально.
HiLUX виглядає доволі прутким автомобілем, і це не дивно. В нього під капотом знаходиться дизельний турбомотор обсягом два і вісім літри з крутним моментом у чотириста п'ятдесят номів, які доступні вам практично з самого низу. Відчувається, що в налаштуваннях підвіски інженери намагалися знайти компроміс між асфальтом та життям на бездоріжжі. Яка ціна цього компромісу? На асфальті, на невеличких нерівностях автомобіль весь час трусить, і це призводить до певного дискомфорту. Що стосується бездоріжжя, виїдемо, побачимо. Дивно, але маючи доволі великий хід підвіски, Toyota HiLUX абсолютно спокійно проходить повороти, передбачувано і комфортно. А двигун у нас також турбодизельний, він за обсягом трошки менше, ніж в Toyota, два і чотири літри, хоча крутний момент чотириста тридцять ньютонів. Автомобіль виглядає дуже прутким, практично як Evolution, тільки розганяється в три рази повільніше за нього. Навіть на асфальті відчувається, що ел двісті має більший ход підвіски, аніж у Toyota. Звичайно, ця підвіска є більш вайлуватою, але в поворотах автомобіль виглядає доволі пристойно. До того ж, оті дрібні нерівності, які HiLUX ніяк не може комфортно здолати, ел двісті просто не помічає. Після з'їзду з асфальтового покриття дуже сподобалася енергоємність підвісок, хоча у ел двісті вона виглядає більш комфортною. Що стосується кліренса автомобілей, у ел двісті це двісті п'ять міліметрів, у HiLUX двісті вісім. Обидва пікапи мають гарну геометрію, але треба пам'ятати, що це габаритні автівки. Наприклад, тільки довжина вантажного відсіка ел двісті один метр п'ятдесят два сантиметри, ширина метр сорок сім. У Toyota метр п'ятдесят дев'ять на метр шістдесят чотири, вона ширша.
Хід підвісок також вражає. Глибокі ями для таких пікапів точно не проблема. Вивісити колесо дуже важко. Що стосується багнюки, тут важливу роль відіграє шина, яка іноді є важливішою за блокування. До речі, нам поталанило. Обидва пікапи були взуті в однакові шини, модель Bridgestone Dueler H T. Це ставить автомобілі в однакові умови. Це також допоможе на тесті гальмівної динаміки. Гальмуємо ми зазвичай зі швидкості шістдесят кілометрів на годину. З урахуванням похибки спідометра це приблизно п'ятдесят чотири кілометри. З урахуванням неідеального початку гальмування робимо три спроби. У результаті вираховуємо середнє арифметичне. У Toyota воно складає десять метрів шістдесят сім сантиметрів. При цьому краще гальмування десять метрів без жодних сантиметрів, а найгірше одинадцять сорок. Результат L двісті – одинадцять метрів тринадцять сантиметрів. Це означає, що гальмівний шлях Mitsubishi довший за тойотівський на тридцять сім сантиметрів. І це не дивно. Краще гальмування L двісті – десять п'ятдесят, а найгірше – одинадцять вісімдесят. Переставка або лосиний тест – не найпростіша вправа, особливо для пікапів. Але обидва конкуренти з легкістю проходять кваліфікаційні заїзди на швидкості у п'ятдесят чотири п'ятдесят шість кілометрів на годину. Проблеми виникають на позначці у шістдесят. З'ясувалося, що і у HiLUX, і у L двісті при таких різких маневрах проявляється недостатня ефективність гідропідсилювача. В якийсь момент його просто закусує і на кермо передається вага автомобіля. Та все ж, хоч і не з першої спроби, нам вдається подолати позначку у шістдесят кілометрів на годину на обох конкурентах. Не забули ми і про перегони на чотириста два метри. Гарні потужність та динаміка ще нікому не були зайвими. Ви... Я зараз не вірю своїм очам, тому що абсолютний аутсайдер перегонів на чотириста два метри зараз повністю декласує Toyota HiLUX. Я не те, що здивований, я приголомшений. Яким чином автомобіль з більшим обсягом двигуна та більшим крутним моментом може програти перегони? Один з найголовніших факторів, який впливає на розгін, це вага автомобіля. HiLUX важить дві тисячі сто п'ятдесят кілограмів, L двісті – тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Це означає, що Toyota важча на двісті дев'яносто п'ять кілограмів. І це багато.
За допомогою дріфтбокса ми також зміряли розгін пікапів до ста кілометрів на годину. Нам відомо, що за паспортними даними HiLUX розганяється до сотні за дванадцять і вісім секунди. До честі Toyota, в реальності це швидше. У нас вийшло дванадцять і одна секунди. L двісті навіть на папері швидший. Його час одинадцять і вісім, а за дріфтбоксом взагалі одинадцять. Підозрюю, що вітер у цей день був на боці обох автомобілів. Обидва пікапи мають великий позашляховий авторитет. Є навіть підозра, що їх пращури були тракторами, які свого часу одружилися на вантажівках. Але це не означає, що їм не доведеться проходити іспит на наших роликових стендах. Нагадаю, що Toyota HiLUX у стандарті є задньопривідним автомобілем. За необхідністю ви можете за допомогою спеціального селектора через електромагнітну муфту підключити передню вісь і навіть перейти на понижену передачу. Ще одна корисна опція – блокування заднього міжколісного диференціалу. Зрозуміло, що два буксуючих передніх колеса для HiLUX – це дрібничка. Інша справа – подіуми, що встановлено діагонально. Багато систем повного привода таке не дуже полюбляють. Але повний привід Toyota зав'язано на системи безпеки, які здатні самостійно підгальмовувати будь-яке з коліс і грати з крутним моментом. Усе, що нам залишається, заблокувати три колеса і залишити на призволяще одне. Не без напруженої діяльності електронного мозку HiLUX відряпується із пастки. Це дійсно аргумент. Mitsubishi L двісті в стандарті також задньопривідний. Але цей пікап також славиться своєю фірмовою системою керування трансмісією Super Select, яка дозволяє підключати передню вісь, блокувати центральний міжосьовий диференціал, а також переходити на понижуючу передачу та блокувати задній міжколісний диференціал. У результаті L двісті блискуче долає два подіума попереду і діагональні також. Надійно і спокійно. Сюрприз нас очікує наприкінці іспиту, коли ми відправили в букс одразу три колеса. І тут ані понижуюча передача, ані блокування диференціалів нам не допомогли. Скажу відверто, на наш глибокий подив.
Зазвичай автожурналісти завжди злі, коли їм треба безкоштовно хвалити автомобілі. І саме зараз настав той час, тому що і HiLUX, і L двісті виявилися напрочуд пристойними пікапами. І я дуже сподіваюся, що наш сьогоднішній порівняльний test-drive допоможе вам обрати саме той автомобіль.